Доброе утро. Сьогодні двадцять третє вересня, а це значить, що сьогодні у мене день народження. Мені двадцять дев'ять рочк, рочків. Не, не років, а рочків. Вот. Сьогодні моє свято.
І не починається доросле життя.
У мене починається доросле життя. Я жду подарки. Я жду, коли мені почнуть всі подарки дарить, поздравлять, писать, дзвонить. І ви теж, якщо дивитесь це відео, то оставляйте в коментарі поздравлення. Мені буде приємно. А ти як ти хочеш мене привітати? Що ти хочеш мені пожелати?
Я тобі пожелаю. Потом <laughs> пожелаю, коли відкрию глаза, да.
Потом? Ми просто тільки-тільки проснулись, буквально три минутки назад.
Да.
В общем, чекаю на вітання. Завтрак в постель. Боже, як я обожаю, коли Женя робить мені кофійочок в постель. Клас. Кофе, мої любимі печеньки і йде мій плачущий син, мій главний подарок.
А в мене вже тут під'їхали перші подарунки. Подарунок від мами, від папи і навіть від бабушки. Я, звісно, не буду вам показувати, що тут всередині, скільки тут подарків, але можу вам прочитати привітання. Хай кожен день і кожну мить в житті завжди планує щастя. Боже, яке гарне привітання. З днем народження. Ой, дуже дякую, дуже приємно. Я думаю, що от з таким подарком трудно не угодить. Такі подарки нравляться всегда. Ой.
Хочете прикол? Вчора вечором лягаю спать, все хорошо, прекрасное настроение, классно себя чувствую. І тут ночью просипаюсь, беру телефон в руки, три часа ночі, і я понимаю, що в мене не дишить нос, соплі, болить горло і болить голова. Я думаю, боже, ну як можна було умудритися заболіти в день народження? Ужасно себе ночі чувствовала, пішла, випила спазмалгон, цитрамон, закапала собі нос, взяла таблетку від горла. З полубідою там якось заснула. Просипаюсь, день народження, Ніка утром встає, в неї болить горло, в неї соплі течуть ручйом. Я думаю, клас, молодець, так могла тільки Ніка. По итогу Женя побіг, зробив мені утром кофійочку, я вже вам показувала з печенькою, накормив мене таблетками, запшикала собі нос, А, порошків напилась, то зараз поки що чувствую себе більш-менш нормально. Но все равно сам факт, лягла спать нормально і ночью, блин, заболіла. Капець, прям день народження. Вот, поэтому мама там щось готовить кушать. А, Женя поїхав, Женя немає дома. Надіюсь, він приїде з чимось приємним. Вот, і я заказала суші. Так що чекаю суші, Женю. Вот. Ждем сушки Женьку.
Ой, що це Давідік таке малює? Що це за таке звірятко? Малюй. Ой, молодець, Давід. Давід малює. Вмокай баночку.
Маліч.
Та вообще. Ой, який молодець. Да, глазки. А хто це малюй? Малюй. Мама не розуміє, хто це. А ну малюй ще. Макай кісточку. Малюй отут. Да, ану малюй. Ану малюй, хто це? Що це за бичок такий? Ой, дивись, глазки. Клас. А дай мама помалює, можна? Женя до сих пор немає. Я вже суші даже принесла. Уже даже дві штучки успіла з'їсти, бо голодна. Женьки нема. Де ж він пропав, інтересно? Пропав? Нема. Пішов і все, і нема. О Боже, як я вже хочу їсти. Яка я голодна. Морить мене голодом, мій любимий. Ладно, ждем Женьку. Хто там? Хто это? Ой. Ого! Що це такое?
Дан-да-да-дан-дан-дан. Котичек, це для тебе.
Це все?
Да.
Ого!
На, торт. Давідік! Давід! Одірвеш! Це ж не тобі! Бабушка не забрала Давіда. На, котюнечка, я поздравляю тебе з днем народження.
Вау!
Я бажаю тобі здоров'я, щоб в тебе було все.
Сейчас я поставлю. Вау! Ну, Давид, как всегда.
Так, я возьму цю фішку, понесу.
Вау, какая красота! І це все мені?
На. Да, це все тобі.
Давид плаче, що йому цвіточки не достались.
Ну, понятно, ну він же не дівочка.
І це що, теж мені?
Да, це тобі всі, да.
Усе?
Да, і такі розочки, і ці.
Вау! Ти там що, весь магазин скупив?
Я? Ну пішли на кухню, щас я.
Клас! Пішли!
Давід плаче, бо Давід хотів обривати цвіточки.
Ну, понятно, такі ці.
Вау! Вау!
На.
Мені ще ніколи не дарили так багато цвітів один чоловік. Вау!
Бачиш, які?
А ти що? О! Це теж мені які хороші, класні подарки.
Ну, можеш. Можеш. Захочеш, можеш почитати, що там.
А почитай, там щось написано?
Да. Ну, подивись.
А ну на, я по- поснімай мене. Так.
На.
Ого, це ти що, не міг определитися?
А, ти неправильно снимала.
А я все одно там переверну, воно перевертається.
Да.
Да. Дивіться, яка красавиця.
Все, да. Ого, ну да, це тут, конечно, конкретно.
Я прям якась цвіточна королева.
Да, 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 тут у тебе дуже багато всього.
Клас. Боже, я в шокі.
О, сушики. Там надо торт сейчас еще свечки вставить.
Да, я, я не змо, я не змогла витерпіти, дві сушеньки з'їла.
Ну нічого, нічого.
Вау! Клас!
Ну, бачиш, які красиві.
Клас! Так, а ну почитаю. Так, що тут написано? Там все скажеш, написано? Happy birthday. Так. Що там написано?
<laughs> Потом. Конечно, правда, ну блин.
Спасибо. Спасибо тобі за такі подарки.
Нравится?
Да, дуже. Тільки я не знаю, куди тепер ставити цвіти, в мене тільки одна ваза.
Да, ну дуже класно. Ё-моё, скільки.
А це ти що, не міг определитися, який ти хочеш, чи ти спеціально прикупив?
Та просто. Не, ну просто взяв і то, і то, і то, і то.
Клас. Спасибо тобі, я так рада. Женя, Женя знає, як я люблю цвіти.
Клас, да? Ну, бачиш.
І, ку- і купив мені аж три букета. І в корзинки даже.
Да, це теж прикольно.
Блін. Спасибо. Подивіться просто на цю красоту, боже мой. Женя купив мені мій любимий тортик. Тут мої любимі суші. Дивіться, скільки квіточок він мені надарив, боже. Три букета і всі мені. І от одного мого Женьки.
Да.
Один чоловік мені подарив такі три розкошні букета. Боже мой, подивіться. Подивіться, як гарно.
Угу.
Клас.
Красиво.
Прям вообще на вирод, знаєш, самий великий, середній і маленький. Блін, як гарно.
Угу.
Клас.
Бачиш, як я старався.
Ну, конечно. Красота. Будемо кушать.